Окупанти офіційно заявили, що Кримський міст атакували два українські безпілотні надводні апарати. Міст був підірваний, ймовірно, саме такими дронами-гідроклами. Про це пишуть російські ЗМІ. Буцімто біля опори знайшли залишки схожого апарату, але ніяких фото чи відеодоказів не навели. До Кримського мосту вирішили кілька військових катерів. Росіяни вважають, що вони зможуть повністю захистити переправу від нових атак. На самому мосту вже працюють окупаційні служби. Ось це перші офіційні кадри з місця підриву. Після огляду пошкоджень мосту Мінтранс Р Ф повідомив, що постраждало лише дорожнє полотно зі сторони Криму. Утім, на іншому відео чітко видно, влучання сталося прямісінько в одну з опор, після чого цілий прогін майже завис у повітрі. Тож, попри всі запевнення, рух переправою для автомобільного транспорту найближчим часом не відкриють.
Водители, паромная переправа не работает.
Коло Кримського мосту в бік Росії зібралася гігантська черга у кілька кілометрів. Люди знову масово кинулися тікати з півострова, однак обіцяна паромна переправа так і не запрацювала. Прокоментували підрив Кримського мосту і в С Б У. Там заявили: усі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки що ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження, сказав речник С Б У Дехтяренко. А речник повітряних сил Юрій Ігнат додав: води немає, туристів немає, моста немає, і хоч камні з неба. І закликав радіти такій ситуації.
Ну, тут можна хіба що порадіти такій от, власне, ситуації.
Підписуйтесь, ставте вподобайки. Україна сьогодні, вся команда шукає найактуальніші новини для вас.